Пане Валерію, як щодо взаємовідносин Китаю та Європейського Союзу, адже президент Франції Еммануель Макрон прибув до Китаю з триденним державним візитом. Під час зустрічі з Сі він буде обговорювати, зокрема, війну в Україні, повідомляє у середу Франс двадцять чотири. І вказують, що четвертий візит Макрона до Китаю підкреслює, наскільки важливим для нього залишаються відносини з Пекіном. Поїздка починається з екскурсії садами забороненого міста перед двосторонньою зустріччю із Сі Цзіньпіном і прес-брифінгом вже завтра. Поки що немає конкретних окремих заяв, які ми можемо з вами, пане Валерію, обговорити. Проте, як ви оцінюєте значення триденного державного візиту президента Макрона до Китаю?
Mm.
Які результати можна потенційно очікувати від зустрічі Макрона із Сі Цзіньпіном, зокрема щодо війни в Україні? Ми розуміємо, що це не пріоритетне буде питання для Макрона, але ж, але ж це питання будуть зачіпати. Чи можна вважати цей четвертий візит сигналом про стратегічну важливість відносин Франції з Китаєм? Тут розглянемо і давайте загалом Європейський Союз.
Доволі складне і комплексне, пані Олю, запитання, але воно вартує того, щоб його детально обговорити, тому що не варто недооцінювати прихильність Макрона до Сі Цзіньпіна, яку він демонстрував ще дуже показово у двадцять третьому році навесні, коли здійснював також великий візит, там були чаювання з сім'єю і так далі. І от нині ви, дякую, що повідомляєте подробиці цього візиту, оскільки <clears throat> я не бачив повідомлень, звісно, міг пропустити, що цей візит готувався давно. Ну, скажімо так, офіційний візит Макрона готується, анонсується. Я бачив там підготовки до різних візитів різних європейських чиновників, в тому числі і е, Кіра Стармера. Все непросто у відносинах. Ну, а тут легко так, та, приїзди, ну, що, хочеш, давай, приїжджай. Ну, ми розуміємо, що це все, ну, на поверхні, а насправді глибинність відносин Франції та Китаю ми давно знаємо, і не випадково саме в двадцять третьому році Макрон встряв у гучний скандал, коли просував ідею автономізації Європейського Союзу, європейського континенту. Коли ще президентом Сполучених Штатів Америки був Джозеф Байден, і тоді виникла серйозна суперечка його із Байденом. Вона публічно не так була помітна, але навіть на горіхи дісталося Макрону від його європейських колег з різних країн. Мовляв, цього не можна робити. Нині ситуація дещо змінилася, і яскравий приклад тому була історія з обстрілами шахедами Польщі, коли на тлі цих обстрілів, через ці обстріли було ухвалено рішення е, Варшавою закрити залізничний шлях, який з'єднує Китай та Європейський Союз, кудою йде одна із гілок постачання товарів величезної кількості великого шовкового шляху. Це, ну, просто, ну, як сказати, дітище Сі Цзіньпіна. І миттєво після цього прилетіли туди китайці, Ван Ї, і сказав, все окей, нормально, відкриваємо назад, через тиждень, буквально чи півтора. Все це відкрилося, все поїхало далі. Але вже, вже тоді були збитки дуже великі для Китаю. А і шантаж, до якого зараз вдається Китай, шляхом війни Росії проти України, а історія з Польщею – це проти Європи, засвідчує про те, що дійсно Китай буде намагатися в такий спосіб перебрати максимальний контроль за європейським континентом. Чому? Тому що цей ринок дуже привабливий для Китаю. Зараз точиться дискусія серед економістів, наскільки а, ринок європейський переважає або відстає від е, індотихоокеанського ринку, тому що він також дуже сильно розвивається, він виходить на лідируючі позиції і американського. Тобто вже є три такі ринки, всі вони важливі для Китаю. Оскільки Китай може вижити, і це абсолютно помітно, виключно за рахунок збільшення народжуваності і утримання стратегії експортно орієнтованої економіки, коли населення буде зайнято виробництвом товарів дешевих, але їм треба ринки збути. збуту. Для них так само важливі, я вважаю, і Росія. Вони наростили товарооборот доволі серйозно в період широкомасштабного вторгнення до суми майже двісті сорок мільярдів доларів. Це багато. В цьому році є певне просідання, але воно навряд чи буде менше двохсот. Ну, звісно, подивимося. В будь-якому випадку навіть двісті, двісті п'ятдесят чи сто мільярдів доларів зовнішньої торгівлі для Китаю – це вкрай важливо. Еммануель Макрон, як явний виразник і представників тих країн, які прихильні до Пекіну, може просувати саме і в Європі такий порядок денний. Це робив менш успішно Віктор Орбан, але зважаючи на те, що вага Орбана значно нижча, ніж президента Франції, тут вже незалежно від його прізвища, звісно, що Макрон це буде використовувати. Використовувати для того, щоб дійсно зараз переманювати на бік прихильників китайської безпекової доктрини, а про це чим далі, тим більше говорять як в Європі, так і в Україні. І не те, що натякають, а прямо говорять і колеги, політ, мої колеги-політики, що нам потрібно думати, хто може забезпечити гарантії безпеки не нападу Росії на країни Європи і на Україну, чи Сполучені Штати Америки з НАТО, чи Китай. Адже Китай продемонстрував вже одного разу, що він це може зробити дуже швидко. Я на прикладі зараз Польщі це говорив. Тому е, і про це буду також говорити, і це все в контексті російсько-української війни, адже вона показала, що Путін – це терорист, що ця держава, вона не гребує вбивствами дітей. В цей час Китай мовчить, Америка мовчить. Ну, друзі, давайте задаємо, коли ми чули якесь співчуття або там хоч якийсь коментар від Вашингтону, від Дональда Трампа, що прилітає, вбиває дітей, чи від Сі Цзіньпіна. Ні. Ну, ми мусимо те, значить, це розуміти, що це е, для нас небезпека, це для європейців небезпека, особливо Польща зараз бідкається з цього приводу, не випадково в неї таке шалене фінансування з фонду СЕЙФ європейського для підтримки обороноздатності. І Макрон тут дуже легко буде модератором цього процесу. Особливо, коли Трамп демонструє неготовність свою надавати гарантії безпеки не те, що Україні. Він навіть ставить під сумнів гарантії безпеки Європи. Чому сьогодні, наприклад, Марко Рубіо відсутній на саміті в Брюсселі. Це вперше з дев'яносто дев'ятого року. Це нонсенс, такого не було взагалі. І це дійсно неправильна історія, але знову ж таки, пані Олю, ми тут з вами говорили неодноразово про те, що Трамп – це про шантаж. Шантаж економічний, шантаж військовий і так далі. Він до цього вдається, це його велика гра, яку він затіяв. Візит Макрона впродовж трьох днів мені особисто засвідчує про те, що наміри поглиблювати свої відносини з Європою у Пекіну дуже великі. Для нього слушна нагода зараз показати Дональду Трампу, що так, я можу це зробити, я можу зупинити Путіна, можу не зупинити, можу підтримувати цю війну, але я тут скажу його особисту думку, Пекін трішки не враховує і певної суб'єктності Росії, яка, як, яку та може отримати саме через співпрацю із Дональдом Трампом, тому що таких тісних люб'язних стосунків із Джозефом Байденом у Москві не було. Не було, а нині вони справді дуже трясуться над тим, щоб ця угода не зірвалась, тому коли ми з вами це обговорювали, я виказував думку, це моє переконання, що Путін не буде виходити різко з цього переговорного процесу. Вже такі випадки були, він не зможе гратися з Трампом постійно. Це не, не та історія. А от е, Пекін зможе регулювати певною мірою ці процеси, але я не маю такого стійкого переконання, що йому буде вдаватися це робити до самого краю. Тому що для Росії, історично, ще раз скажу, <clears throat> зараз дуже слушний момент продемонструвати те, що вони можуть залишатися самостійними. Сполучені Штати Америки всю дорогу, умовно, в сучасній післявоєнній історії, після Другої світової війни, рятували Росію від нападу, від розпаду. Згадайте навіть твердження Буша в Україні на початку незалежності, який говорив про те, що ну не варто вам взагалі виходити з Радянського Союзу, треба зберігати його і так далі. Це все було не випадково. Тялість в цій частині стратегічної лінії Сполучених Штатів Америки зберігається і донині. Тому всі розуміють, які стратегічні наміри в Пекіну, у США. Це розуміє чудово Макрон. І тут зараз буде серйозний вибір. Чи він буде просувати порядок денний в Європі китайський, чи не буде. Я вбачаю, що буде. Він такі наміри вже мав. Враховуючи те, що у Макрона дуже сильний зуб на Америку. Звісно, не на Трампа, але й з Трампом у нього ніколи не було нормальних відносин. Я маю на увазі зараз скандальну історію з контрактом на виготовлення підводних човнів. Перед чим був створений Союз АУКУС, Британія, Сполучені Штати Америки, Австралія, і контракт на суму близько сімдесят мільярдів євро був переданий Австралії, де не дуже все зараз складається з виробництвом гарно цих атомних підводних човнів. Ну, це вже друга історія. Але немає підстав у Франції бути прихильним дуже до Сполучених Штатів Америки. Тим паче, Франція себе завжди позиціонувала як країна імперського типу, яка має свої інтереси, не лише інтереси, а свої землі в Індотихоокеанському регіоні. В деяких питаннях із Китаєм їхні інтереси перетинаються в негативному сенсі, в деяких позитивному саме в цьому регіоні. Макрон часто їздить до цього регіону, тому що він ним опікується, як будь-який президент Франції. Тому Франція – це, ну, незвичайна держава, хоча вона має купу внутрішніх проблем, і економічних, і політичних, і так далі. Але вона є дуже вагомим гравцем на європейському континенті. Це справді не Словаччина, це не Угорщина. І е, зараз дійсно Сі Цзіньпін дуже зацікавлений в тому, щоб у нього були теплі стосунки з цією країною. Можливо, навіть буде фінансово допомагати Франції. Тим паче, Франція має величезну кількість <clears throat> виробничих потужностей своїх у Китаї. Тобто інтереси в них дуже сильно переплітаються. Тим паче, очільник закордонного відомства Франції вчора, анонсуючи візит Макрона до Пекіну, говорив в тому числі і про е, налагодження відносин у торгово-економічній сфері. Відтак, там питань дуже спільних багато, але війна Росії проти України дійсно буде ключовим сьогодні елементом торгу. Торгу між Пекіном та умовно Європою, а для того, щоб представляти там більше свій інтерес. Але, ну тут, як кажуть мої колеги, я дійсно погоджуюся, Європі дещо в цьому плані повезло, тому що авторитет Макрона не настільки великий на європейському континенті, щоб повністю просунути китайський порядок денний, який небезпечний сьогодні для Європи. Але не всі так думають. <clears throat> Багато чиновників, політиків Європейського Союзу, європейського континенту загалом, можливо, навіть і в Британії, я цього не виключаю, схильні думати про те, що от справді, чому не розглянути питання, що гарантом безпеки для нас може бути Китай. Для мене це дуже небезпечний напрямок, і взагалі дискусію з цього приводу треба проводити, але те, що Європа в силу обставин поглядає дійсно в бік Китаю, ну так само, як і в Україні багато, і цей порядок денний просувають, ну це, друзі, факт.